Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти і поділитися наступною інформацією. Сьогодні мова піде у нас з вами про призначення пільгових пенсій за списком номер 1 та номер 2. Дуже часто в Пенсійному фонді України вам можуть відмовити в призначенні такої пенсії, мотивувати свою відмову тим, що атестація вашого робочого місця підприємством проведена не була, а отже шкідливість виробництва фактично не підтверджена. Формально Пенсійний фонд правий, але ви не винні в тому, що роботодавець не провів атестацію вашого робочого місця для визначення права на пенсію за віком на пільгових умовах за списком номер 1 або номер 2. Згідно чинного законодавства України, особи, які працювали або працюють на підземних роботах, роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці, за списком номер 1, це виробництво робіт, професій, посад і показників та на інших роботах із шкідливими і важкими умовами праці, за списком номер 2, виробництво робіт, професій, посад і показників, затверджених Кабінетом міністрів України, та за результатами атестації робочих місць, які мали право на пенсію за віком на пільгових умовах, здійснюється згідно з окремим законодавчим актом через професійні та корпоративні фонди. При визначенні права на пенсію за віком на пільгових умовах застосовуються списки, що чинні на період роботи особи. До пільгового стажу зараховується весь період роботи на відповідних посадах або за професіями, незалежно від дати їх внесення до списків за умови підтвердження документами відповідних умов праці за час виконання роботи до 21 серпня 1992 року та за результатами проведення атестації робочих місць за умовами праці після 21 серпня 1992 року. Згідно з пунктом 4 порядку проведення атестації робочих місць, атестація робочих місць за умовами праці проводиться в строки, передбачені колективним договором, але не рідше одного разу на 5 років. Результати атестації, як вперше проведеної, так і чергової, застосовуються при обчисленні стажу, який дає право на пенсію за віком на пільгових умовах впродовж 5 років після затвердження її результатів. За умови, якщо впродовж цього часу на даному підприємству не змінювались докорінні умови і характер праці, виробництва, робота, робоче місце, що дають право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах. У разі докорінної зміни умов і характеру праці, для підтвердження права на пенсію за віком на пільгових умовах має бути проведена позачергова атестація. Такий же порядок застосовується у разі припинення діяльності підприємства, установи, організації із визначенням правонаступника. Але на практиці найчастіше трапляється ситуація, коли атестація робочого місця не проведена або порушені терміни її проведення. В таких випадках працівник може втратити право на зарахування певного періоду роботи до пільгового стажу, що дає право на пенсію за віком на пільгових умовах. Питання зарахування стажу роботи до пільгового стажу, якщо атестація не проведена, тоді в такому випадку дане питання можна вирішити тільки в судовому порядку. Статтею 48 Кодексу законів про працю України передбачено, що трудова книжка є основним документом про трудову діяльність працівника. Трудові книжки, ми знаємо, вони ведуться на всіх працівників, які працюють на підприємстві, установі, організації або фізичної особи понад 5 днів. Порядок ведення обліку, зберігання та видачі трудових книжок у нас чітко регулюється інструкцією про порядок ведення трудових книжок працівників. Також пунктом 2.14 даної інструкції передбачено, що записи про найменування роботи, професії або посаду, на яку прийнято працівника, виконуються для робітників та службовців відповідно до найменування професій і посад, зазначених у класифікаторі професії. Якщо працівник має право на пенсію за віком на пільгових умовах, запис у трудовій книжці робиться на підставі наказу, виданого за результатами атестації робочих місць, і має відповідати найменуванню списків виробництв робіт, професій, посад і показників, що дають право на пільгове пенсійне забезпечення. Показники, зазначені у цих списках, обов'язково повинні бути підтверджені у карті оцінки умов праці робочого місця за результатами атестації і можуть записуватися у дужках. Значить, також відповідно до частини 1 статті 7 Закону України про охорону праці, працівники, зайняті на роботу з важкими та шкідливими умовами праці, безоплатно забезпечуються лікувально-профілактичним харчуванням, молоком або рівноцінними харчовими продуктами, газованою солоною водою, мають право на оплачувані перерви санітарно-оздоровчого призначення, скорочені тривалості робочого часу, додатково оплачувану відпустку, пільгову пенсію, оплату праці у підвищеному розмірі та інші пільги і компенсації, що надаються в порядку, визначеному законодавством. Отже, роботодавець, який використовує найману оплачувану працю, зобов'язаний створювати безпечні та здорові умови праці. За неможливості цього поінформувати працівника під розписку про такі умови праці, а саме про наявність на робочому місці, де він буде працювати, небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я. Окрім того, роботодавець зобов'язаний поінформувати працівника про пільги і компенсації за роботу в таких умовах відповідно до чинного законодавства і колективного договору, в тому числі право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах або за вислугу років. Атестація робочого місця є важливим запобіжником порушень у забезпеченні належних умов праці на підприємствах, в організаціях та установах. Особи, які зайняті на роботі із шкідливими і важкими умовами праці за списком номер 1 та номер 2, але з вини власника на таких підприємств не було проведено атестацію робочого місця, мають право на зарахування стажу роботи на таких посадах до спеціального стажу, необхідного для призначення пенсії за віком на пільгових умовах списком номер 2. При цьому на працівника, зайнятого на роботах із шкідливими і важкими умовами праці, не можна покладати відповідальність за непроведення або несвоєчасне проведення атестації робочих місць за умовами праці. Працівник не наділений жодними правами, які б могли вплинути на своєчасність проведення атестації. Своєчасність проведення атестації робочих місць за умовами праці не залежить від працівників та не може позбавити їх конституційного права на соціальний захист щодо вирішення питань надання пенсій за віком на пільгових умовах. Хочу нагадати, що відповідно до статті 46 Конституції України громадяни мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності. Виходячи все те, що я вам розповіла, багато посилання на нормативно-правові акти, на законодавство наше. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, задавайте, я більш детальніше вам все поясню. Хочу зазначити, що, виходячи із нашого законодавства, непроведення або несвоєчасне проведення атестації робочих місць власником підприємства не може бути підставою для відмови у призначенні пенсії за віком на пільгових умовах. Відповідальність за непроведення або несвоєчасне проведення атестації робочих місць покладається на власника підприємств, а не на працівника.
Тому, якщо ви зіткнулися з таким питанням, що вам відмовили у призначенні пільгової пенсії у зв'язку з тим, що не була проведена атестація робочого місця, не опускайте руки, ви можете звернутися до суду і в судовому порядку вам призначать пенсію. І ви зможете вийти на пенсію раніше, не чекаючи 60-річного віку, тому що ви це право напрацювали за всі роки, за шкідливість виробництва, де ви працювали, і ви маєте право вийти на пенсію на пільгових умовах. Якщо знов-таки, повторюсь, будуть виникати питання, будь ласка, задавайте, коментуйте, з задоволенням вас проконсультую. І ще раз акцентую увагу, навіть якщо ви отримали відмову від пенсійного фонду, в такому випадку не зволікайте, дана відмова від пенсійного фонду у вас чинна протягом 6 місяців. Протягом цього часу підготуйте необхідний пакет документів, позовну заяву та всі необхідні документи додайте і обов'язково звертайтеся до суду. В судовому порядку ви зможете та отримаєте право на призначення пільгової пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.